З вами Наталія Леонова. Вітаю. У вівторок президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ передав Пекіну українську формулу миру, запросив Китай до переговорів та чекає від К Н Р відповіді. Діалог між Києвом і Пекіном раніше підтримав Білий дім. Сі Цзіньпін перебуває в Москві з триденним державним візитом. Сі Цзіньпін став першим лідером іноземної держави, який зустрівся з Путіним після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт російського президента. С Ш А неодноразово закликали Китай використати цей візит для того, щоб натиснути на Р Ф почати мирний процес на умовах повного виведення військ з України. Більше про реакцію Вашингтона на візит президента К Н Р до Москви ми поговоримо з Юлією Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Юлю.
Вітаю, Наталя.
Отже, Юлю, американська адміністрація уважно стежить за цим візитом. Однією з тем переговорів у Кремлі був мирний план Китаю щодо війни Р Ф проти України. Що про цю ініціативу говорить американська адміністрація?
Наталі, скептично ставляться до цієї ініціативи, адже говорять, що перш ніж висувати певний мирний план, К Н Р спершу мало поговорити і проконсультуватися із Україною, адже йдеться про мир безпосередньо в Україні. Як ти правильно сказала, також вважають, що цей будь-який мирний план має базуватися перш за все на виведенні російських військ із території України. Однак цього сьогодні не прозвучало. Що прозвучало і що підкреслили або що помітили у Білому домі і в Державному департаменті, що Сі Цзіньпін і також Владимир Путін говорили про, так би мовити, повагу до статуту О О Н. Так от і в Державному департаменті, і в Білому домі мають певну ідею, як можуть продемонструвати Китай і Росія свою повагу до статуту О О Н.
On Ukraine, the two sides said that the purposes and principles of the U N Charter must be observed and international law must be respected.
Щодо України, обидві сторони заявили, що цілі та принципи статуту О О Н повинні бути дотримані, а міжнародне право має поважатися.
Well, following the U N Charter would mean that Russia withdrawing from the territory of another U N member state uh, it has invaded.
Що ж, дотримання статуту О О Н означало б виведення військ Росії з території іншої держави-члена О О Н, в яку вона вторглася.
The U N Charter enshrines the principles of respect for the sovereignty and territorial integrity of all countries, including Ukraine.
Статут О О Н захищає принципи поваги до суверенітету і територіальної цілісності всіх країн, зокрема України.
And if China wants to play a constructive role in this conflict, then it should press Russia to remove its forces from Ukraine's sovereign territory.
І якщо Китай хоче відіграти конструктивну роль у цьому конфлікті, він має натиснути на Росію, аби та забрала свої війська із суверенної території України.
As uh, I have said on a number of, of various occasions, uh, this war could end today if Russia were to choose to withdraw its forces from Ukraine.
Як я вже неодноразово казав, ця війна може закінчитися сьогодні, якщо Росія вирішить забрати свої війська з України.
Now, they also said, quote, parties, parties call for the cessation of all steps that contribute to the escalation of tension and the prolongation of hostilities.
Вони також сказали, цитую, «Сторони закликають припинити усі кроки, які сприяють ескалації напруженості та продовженню бойових дій». Ми згодні.
We agree.
Один спосіб зупинити бойові дії – це вивести російські війська з України, але окрім цього, Путін міг би припинити бомбардувати госпіталі, школи, міг би припинити запускати іранські безпілотники і атакувати цивільну інфраструктуру.
The way to stop the hostilities is to pull Russian troops out of Ukraine. But short of that, Mister Putin could stop bombing hospitals. He could stop bombing schools. He could stop launching Iranian drones into civilian infrastructure. He could stop forcible deportation of his own kids, thousands of them, putting them in filtration camps inside other places inside Ukraine, but also inside Russia.
Він міг би зупинити насильницьку депортацію тисяч дітей і розміщення їх у фільтраційних таборах в Україні чи Росії. Він міг би припинити перетворювати міста як Бахмут на руїни, на гори каміння.
Uh, stop reducing cities like Bakhmut to bricks, to piles of bricks.
Ось шлях зупинити
That stop the prolongation of hostilities.
Продовження бойових дій.
Юлю, поговоримо про інший для України державний важливий державний візит. Сьогодні до Києва прибув прем'єр-міністр Японії Фуміо Кісіда. Як у Вашингтоні оцінюють значення цих переговорів на фоні візиту Сі Цзіньпіна до Москви?
Наталя, називає цей візит дуже важливим, адже він демонструє, що не лише західні країни підтримують Україну. Україну підтримують увесь демократичний світ. І Японія, ми знаємо, стала однією з перших країн, яка насправді запровадила санкції проти Росії за російську агресію проти України. Японія підтримує Україну, дуже велику гуманітарну допомогу надає, і Японія може відіграти ключову роль у відбудові України, як вважають деякі дипломати. Тому сьогоднішній візит, як кажуть, зокрема у Пентагоні, підкреслює, що Україна має дуже масштабну підтримку всієї світової спільноти.
Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку була Юлія Ярмоленко. На цьому будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби голосу Америки студію Вашингтон. Я Наталія Леонова. На все добре.